Вторгнення не буде, Велика Британія закриє небо, НАТО збиватиме російські ракети, а іранські дрони – це туфта. Це не вішліст українця перед днем народження, це слова мого улюбленого експерта Олега Жданова, який постійно підсолоджує наше життя. Я проаналізував купу відео за останні 8 місяців та обрав для вас найцікавіше, щоб пояснити, чому не можна вірити цій бла-бла голові. Він або свідомо брехав, або називати його експертом чи військовим аналітиком – це визнавати власну неспроможність робити висновки. Бо якщо військовий експерт впритул не бачить загрози, яка наближається, ще й переконував нас всіх у зворотньому, що тоді можна казати про його кваліфікацію? Це Right Now, а я Юрій Петрушевський. Let's go! Влада запевняла нас у тому, що вторгнення не буде. На це йшли свідомо, щоб не піднімати паніку.
Ми не могли нашому суспільству сказати відразу, що от завтра буде війна. Це було неприпустимо, тому що це була одна із тактик Російської Федерації, щоб у нас тут почався хаос, щоб у нас тут почалися такі не зовсім приємні речі і в економіці нашої країни. Тому ми до останнього трималися, ми до останнього готувалися. Ми чітко розуміли, що це відбудеться.
Я не виправдовую цю позицію, але її можна зрозуміти. Інша справа – Олег Жданов, він же експерт. Я покоперсався в архівах і знайшов от що. З кінця січня він розповідав, що так звані російські навчання на кордонах України загрози не несуть. Відео за 31 січня 2022 на каналі Укрлайф ТВ. Росія повернула свої війська до місць постійної дислокації, гаряча фаза ескалації закінчена. Жданов каже, що 100-тисячне військо росіян на кордоні – це тепер пункт їхньої постійної дислокації. І далі, коли ведуча перепитує його, чому весь світ тепер кричить, що є загроза, військовий експерт стає конспірологом-міжнародником.
Почему весь мир говорит о том, что мы оказались на грани войны, если по факту ничего не происходит?
Нет, почему? Происходит создание группировки и наращивание сил на Европейском театре военных действий. Я думаю так, что Запад просто опередил Российскую Федерацию для того, чтобы поломать сделку Берлин-Москва-Пекин, которая готовится сейчас, подписание которой готовится сейчас в ходе Олимпиады.
Ну і далі він починає нести геополітичну нісенітницю, і ми не будемо в неї заглиблюватись. Зосередимось на висловлюваннях про майбутнє вторгнення. На питання ведучої про ймовірність ракетних бомбардувань України Росією Жданов видає наступне.
Нет, я не допускал, что это возможно. Почему? Потому что, смотрите, и авиация, и ракеты будут лететь с территории России. Сегодня нельзя поднять в воздух бомбардировщики так, чтобы их никто не заметил. Пуски ракет и подъем авиации будет зафиксирован НАТО мгновенно, сразу же. И тут вопрос, отреагирует ли НАТО. Допустим, если Россия будет поднимать авиацию, могут же объявить бесполетную зону над Украиной.
А можуть і не об'явить, так зазвичай відмазуються такі експерти. Слухаємо далі. А що означає безпольотна зона, експерте Жданов?
А это означает, что никто не имеет права подниматься, заходить в воздушное пространство Украины, ни гражданская, ни военная авиация. Все, небо закрыто.
И это международное, ну, будем говорить, правило. Кто его нарушает, тот агрессор. И вполне возможно, что против того могут быть применены не только санкции, но и военная сила.
А може, і не буде. Може, захистять, а може, і не захистять, може, вторгнуться, а може, і не вторгнуться. Це експертна оцінка людини, яка служила в головному оперативному управлінні Генштабу Збройних сил. За 2 тижні полковник Жданов в інтерв'ю цьому ж каналу, яке назвали «Почему войны не будет», каже, що ситуація на кордонах стабілізувалась.
Кем воевать? Вот главный вопрос. А технику навезли, ладно, бог с ним, я там еще могу согласиться, что там боеприпасы, топливо, это все вдруг появится в последнюю ночь перед наступлением, и будут они там всю ночь заправлять эту технику, загружать боеукладку и все остальное. Ну, а личный состав, людей-то не соберешь за одну ночь.
Алло, Олег, через 10 днів після цих твоїх слів всі ці буряти вже знущатимуться над Чернігівською, Сумською, Київською областями. Але аналітичних здібностей нашого експерта не вистачило, щоб все це прорахувати. Навпаки, він переконував.
Войска не готовы на сегодняшний день. Они не сформированы в ударные группировки. Они не сформированы по направлениям. Вот мы говорим, там у нас три направления: север, восток и юг. Да? Покажите мне, где сосредоточение ударной группы, которая будет прорывать, которая будет вклиниваться в нашу территорию и совершать, допустим, даже рейдовые действия. Я уже не говорю там на наступление в боевых порядках.
Тим часом Вашингтон Пост, посилаючись на численні джерела, повідомляли, що Росія стягнула до кордонів України близько 70% сил, необхідних для повномасштабного вторгнення. Це стаття за 6 лютого, а Жданов ніс свою пургу 14-го. Він для мене є ембріоном заспокійливого Арестовича, який свої прогнози приправляє геополітичною конспірологією. Ідемо далі. Чому вивозять посольства? Логічне питання від журналістки. Жданов каже не про заходи безпеки, а переконує, що це большая политическая игра.
Но это большая игра, которая должна, ну, как бы, играть надо по-настоящему, чтобы не было, как говорил Станиславский, не верю. Вот надо, чтобы поверили. Поэтому и с воздушным пространством такие дела творятся, и с посольствами то же самое. Это, кстати, самое простое и самое дешевое, что можно было сделать. Это переместить, допустим, работу посольства на консульство, которое находится там во Львове, на западной границе.
Ого, скажете ви. Ого, я скажу вам, коли ви підпишетесь на цей канал. Ну come on. Ну і моє улюблене в цьому інтерв'ю — це коли Жданов цитує тоді ще очільницю МЗС Британії, а нині прем'єрку Ліз Трасс. Вона давала спільну прес-конференцію з Лавровим у Москві.
И, кстати, она сказала очень интересную фразу, которая, опять же, нивелирует вероятность нападения России даже в виде бесконтактной войны, то, что я говорил, ракетно-бомбового удара. Да? Она сказала: если вы только попробуете нанести ракетно-бомбовый удар, мы закроем небо над Украиной и будем сбивать все, что влетает в это небо, начиная от вертолета, заканчивая ракетой.
А тепер вгадайте, хто збрехав: Ліз Трасс чи Жданов?
Друзі, він просто вигадав цю фразу. За всі 52 хвилини спільної прес-конференції Лаврова і Трас в Москві, яка відбулася 10 лютого, не було взагалі фрази про те, що Велика Британія щось там збиватиме над Україною.
Это она сказала дословно, что они защитят нас с неба. И она говорит, мы таким образом выровняем шансы, и попробуйте сухопутной группировкой без преимущества над вооруженными силами Украины осуществить агрессию против Украины.
Пройшло ще 3 дні. Наратив про те, що НАТО збиватиме російські ракети, прогресував в голові у Олега, і він тепер з цим меседжем вмикається в ефір України 24. Відос за 17 лютого, який так і називається «Жданов, двокрапка, НАТО зіб'є російські ракети, якщо Путін ударить по Україні».
Вірогідність того, що НАТО включить свою систему протиракетної оборони і закриє небо над Україною, ну, я рахую абсолютно вірогідною і, можливо, так воно і станеться.
А можливо і не станеться, якщо все ж таки ракети полетять, як їх збиватимуть, Олег?
Там буде розвіддані, що є пуски ракет, і буде команда застосувати там сигнал такий-то там, і все. І по цьому сигналу вони не просто включать, система включена, вони почнуть збивати ці повітряні цілі.
Не так сталося, як головному військовому експерту країни гадалося. А тепер поясніть, як воєнний експерт не розгледів наближення війни? Уявіть лікаря, який переконує, що величезна пухлина у мозку – це нічого страшного, а потім виявляється, що вона злоякісна. І хто б міг подумати? Та весь світ про це кричав, окрім Олега Жданова. За 2 дні до вторгнення він так само лоскотав нас вусиками брехні. Путін визнав ватні республіки Донбасу, і навіть це для військового аналітика не стало свідченням майбутнього вторгнення.
Вони признають тільки ту територію, яку вони окуповують. А це говорить про те, що територіальних претензій до України з боку Російської Федерації і їх этих самих, так званих республік на сьогоднішній день не буде. Тому очікувати, що буде повномасштабний наступ на Донбасі, теж на сьогоднішній день ймовірність дуже низька. Що стосується інших напрямків і розташування російських військ вздовж нашого кордону, то це більше схоже на залякування і на демонстрацію сили.
Але що подобається у Жданові, це його послідовність. Як в січні, так і в лютому все, що він казав, повз ворота. Проте вишенька на тортику його експертності – це ефір за вечір 23 лютого. Програма «Право на владу на плюсах». Мосейчук напряму питає Жданова, чи пахне в повітрі війною.
Ви люди військові, і ви маєте, що називається, нюх на те, як швидко можуть початися воєнні дії. Скажіть, будь ласка, в повітрі зараз війною сильно пахне?
В повітрі ні, не сильно пахне. Чому? Тому що повітряні сили Росії, у нас є чим їх відбивати. Там, де Росія може понести втрати, вони не сунуться. До речі, ті війська 150 тисяч, які стоять сьогодні вздовж кордонів України, вони не розгорнуті до штатів війни. Тобто вони не здатні сьогодні виконувати завдання за призначенням. Вони в штатах мирного часу демонструють сили і наміри, тобто проводять стрільби, катають колони з міста в місто, демонструючи, що сьогодні чи завтра, чи коли буде наказ, вони повернуть стволи і підуть в наступ на Україну. Але даних про те, що вони відмобілізовані, укомплектовані і споряджені для виконання завдань за призначенням на сьогоднішній день немає.
Ну а потім війська, які не готові до нападу, окупували частину півночі України і вчиняли там звірства. А люди того вечора слухали Жданова і розуміли, що Росія не нападе, бо це ж каже і влада, і експерти. Можна і далі спокійно жити в Бучі, бо нічого не трапиться. Кажуть, прогнозувати справа невдячна, але прогнози, чи то політичні, військові, екологічні, вони мають базуватися на фактах. А Жданов заради самопіару викручує дійсність, бо так він звучатиме у ефірах рейтингових телеканалів. Як це працює? Людям просто подобається чути хороші новини. Погодьтесь, сидіти вдома і готуватись до тортур не дуже прикольно. Тому в ефірах з'являються люди, які приносять переважно гарні новини.
Усе буде плохо. Всеобщий пердеж.
Всі ці відео ви не побачите на його багатотисячному ютуб-каналі, і вибачень Жданова за брехню теж не буде. І якщо вам здається, що він після початку вторгнення перестав брехати, то ні. Я вже розповідав, як він вигадував історії про іранські дрони, можете це подивитись тут. Наступний відос буде теж про аналітика Консерву, який так само нас заспокоював, але тепер його дивляться мільйони людей. Здогадуєтесь, про кого я? Па-па!